Якщо вона тягне його в готель, пропонує йому секс, напевно, вона повія. Сказати, що в цьому романі Володимира Винниченка «Чесність з собою» росте юний ідеолог поліаморії та відкритих відносин. Інтелектуалізувати, раціоналізувати, а не звертатись до своїх низьких тваринних інстинктів. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. За попередній місяць я отримала чимало роботи, тож не мала змоги записувати відео, але за цей час встигла скучити за вами, за цим форматом і сподіваюся, надалі якось краще менеджерити свій час і з'являтися тут на каналі, ну, принаймні двічі на місяць. Сьогодні я хочу поговорити про Володимира Винниченка і про його сексуальну революцію. Я знаю, що сексуальна тематика в українській класиці вам, як і мені, страшенно відгукується, тож сьогодні хочу поговорити саме на цю тему. Володимир Винниченко – це той автор, який у своїх творах заторкував дуже революційні, як на свій час, ідеї. Він говорив про пробний шлюб, він говорив про вільні відкриті стосунки. Зрештою, він прямо говорив про мастурбацію і що це нормальна практика. Чимало інших сексуальних тем з'являється у його драмах, у його повістях і романах. Володимир Винниченко – це автор, який творив на початку ХХ століття. А початок ХХ століття – це загалом час революційних змін. Якщо ми подивимось на українську літературу, то це той період, коли в літературі з'являється чимало жіночих голосів. Жінки починають говорити так, як їм хочеться, про те, про що їм хочеться, порушуючи якісь нові теми, нові проблеми і починаючи звучати відмінно від стилю письма своїх колег-чоловіків. Якщо ми подивимося загалом на цей час і як письменники його висвітлювали, то це час революційних рухів. Молоді більше не подобається те, що відбувається в державі. Молоді не подобається те, що відбувається в Російській імперії. Молодь хоче повалити цей лад і жити абсолютно інше життя. Тому ми бачимо зібрання революційних гуртків, оцю всю революційну романтику, яка потім вилється в літературу 20-х років ХХ століття. Це починає звучати і у Володимира Винниченка доволі таки активно, бо він був сам учасником таких революційних рухів. І, звичайно, тема революційних змін не могла не позначитися на інституції шлюбу та на стосунках, на тому, як письменники зображують стосунки, на тому, якими взагалі є ці стосунки. Тому і не дивно, що у прозі та драматургії Володимира Винниченка ми спостерігаємо дуже широкий спектр різних сексуальних тем, революційних тем. Ці теми були доволі таки крамольними 100 років назад. Але якщо ми подивимося на сучасний світ, то пробний шлюб, мастурбація, вільні стосунки – цими темами нікого не здивуєш. Те, що було абсолютно аморальним в часи Винниченка, є абсолютно нормальним в наш час. Тому сьогодні тексти Винниченка прочитуються місцями доволі таки дивно, бо те, за що боровся він і за що боролося його покоління, є абсолютною нормою в нашій сучасній літературі і нашій сучасній культурі. Нас цим не здивуєш. І почну я цю розмову з п'єси «Пригвождені». Це п'єса, в якій розглядається питання пробного шлюбу. І, власне, пригвождені або розіп'яті – це образ, який відсилає нас до Ісуса на хресті.
Пригвожденими у цьому тексті виявляються всі шлюбні пари. Тобто шлюб є чимось таким, що пригвожджує тебе до конкретного партнера-партнерки, до шлюбу, до інституції шлюбу як такої. І, як ми бачимо з цього тексту, більшість людей у шлюбі є нещасливими. Причому це стосується і тих, хто йшов заміж, одружувався за покликом серця через кохання, і тих, хто йшов через якісь матеріальні причини, причини свого становища у світі і так далі, і так далі. Неважливо, яка причина одружитися, одруження – це неодмінно пригвождення до цієї людини і неодмінно страждання в майбутньому. Чому так? Головний ідеолог цього тексту розмірковує про те, що йти в шлюб, не знаючи людини, з якою ти збираєшся пошлюбитися, це абсурдно. Ну, нам, сучасним, це звучить нормально. Не будеш ти одружуватися з людиною, з якою ти там зустрічаєшся пару місяців, ніколи з нею не жив і взагалі не знаєш, що воно за таке. Те саме говорить головний герой цього тексту. А ти, каже, знаєш, як твій будучий чоловік хропе? А знаєш, що він за людина в себе вдома? А коли, каже, не знаєш, так узнай. Спи з ним на одній постелі, їж з ним за одним столом. Поживи отак, мовляв, років два вкупі. Узнай його до нігтя, а тоді, мовляв, бери шлюб і дітей роди. От таке. А як поживу-поживу, то побачу, що не підходящий він мені, значить, питається Ліма. З первоначалу сміялась, а далі сердитись почала. Ну що ж, каже, з другим спробуй, не пощастить, з третім, поки, мовляв, не вибереш підходящого на все життя. Сьогодні ідея пробного шлюбу Володимира Винниченка є абсолютно нормальною. Ми так, власне, і живемо. Якщо щось не зійшлося з однією людиною, ми не робимо з цього великої драми, ми не залишаємося в цих стосунках на все життя, ми просто пробуємо з іншою. Якщо не вийшло з іншою, пробуємо далі. І намагаємося вибудувати те, в чому нам буде комфортно, з людьми, з якими нам буде комфортно. І тим не менш, у цій п'єсі Винниченка абсолютно всі герої дивляться на цього ідеолога пробного шлюбу як на божевільну людину, як на людину, що ламає суспільство, ламає мораль, поводиться абсолютно неприйнятно. Друга революційна ідея Володимира Винниченка і другий текст, про який я хочу поговорити, це ідея вивільнення сексуальності та роман «Чесність з собою». Цей роман крутиться навколо революційного гуртка молоді, і тим не менш революційності цій молоді все-таки бракує, оскільки всі персонажі цього роману так чи інакше живуть за нормами суспільства попереднього, зокрема і за сексуальними і шлюбними нормами суспільства попереднього. Тобто один партнер на все життя, проституція – це погано, і от дотичні ідеї. І на тлі всього цього от революційного болота є персонаж Мирон, який, власне, сповідує чесність з собою і сексуальну відкритість. Тут я зроблю таку ремарку, а цей персонаж страшенно нагадує типаж Мефістофеля, типаж, який загалом характерний для багатьох п'єс і романів, повістей Володимира Винниченка. Це персонаж, якого ми, зокрема, зустрічаємо у записках кирпатого Мефістофеля, так і названого за типом цього персонажу.
Це людина за межами добра і зла, такий собі ніцшеанський персонаж, який подивився на цей світ, осягнув щось нове і намагається жити по-новому, а не так, як це було до цього. І також цей персонаж проповідує свої ідеї і намагається якось спокушати і заражати ними людей навколо себе. І от, власне, Мирон є саме такою людиною. А його революційність полягає в тому, що він відкрито говорить про те, що в нього є сексуальні потреби. Якщо вони в нього є, він їх задовольняє з проститутками. Він не вбачає в цьому нічого соромного. Ба більше, його сестра також є проституткою, і він не вбачає в цьому нічого ганебного. Проституція, говорить Мирон, це просто професія. Не треба ставитись до проституток як до цих от падших женщин. А вони обрали цю професію і взагалі мають якусь гідність до жінки, до якої ти приходиш, щоб вона задовольнила твої потреби. Не треба демонізувати людину, у якої ти просиш про послугу. Послугу потрібну тобі самому. Що цікаво, Мирон говорить про те, що сексуальні потреби бувають не лише в чоловіків, а і в жінок. І, власне, розмова з його сестрою-проституткою вибудовується навколо того, що Мирон вважає, що секс їй тепер потрібен. Вона спробувала себе в цій тілесній практиці і тепер впадає в щось на кшталт алкогольної чи наркотичної залежності, наскільки можна судити з цього тексту. Тут, звичайно, Мирон притягує якісь застарілі погляди на світ, але зі своєю сестрою він говорить саме так: буцім ти спробувала секс, тепер він тобі потрібен, інакше без нього у тебе почнуться різноманітні неврози і якість твого життя буде страждати. Спробувала, продовжуй ним займатися. Також варто сказати, що в цьому романі Володимира Винниченка «Чесність з собою» росте юний ідеолог поліаморії та відкритих відносин. Мирон висловлюється про те, що буде абсолютно не проти, якщо його кохана жінка буде ходити займатися сексом десь на стороні. Мирон говорить, що це нормально, це не соромно, він не буде ревнувати, заламувати руки і робити трагедію. Якщо жінка ходить на сторону по якісь сексуальні потреби або загалом по якісь потреби, то це свідчить про те, що в неї є потреби і в цих стосунках вона їх не може задовольнити. Мирон тут виступає цілком притомною людиною, що розуміє, двоє в стосунках не можуть задовольнити абсолютно всі потреби одне одного. Якісь потреби в романтиці, в спілкуванні, в сексі, в якихось інших практиках можуть задовольнятись на стороні, і це нормально. Мирону із цим нормально. Також він тут говорить про секс на одну ніч. Ну, у випадку з початком ХХ століття, вочевидь, це секс з проститутками. І тут його завалюють питаннями, як це так він може займатися сексом без почуттів. Як це взагалі можливо? Чи можливо це? Ну, він нам показує своїм прикладом, що секс на одну ніч навіть на початку ХХ століття це цілком можливо, і не обов'язково для цього закохуватися, одружуватися і народжувати дітей. Секс інколи це просто секс. Ще один цікавий і сексуально-революційний текст Володимира Винниченка – це коротеньке оповідання «Таємна пригода».
У цьому тексті жінка знайомиться з чоловіком. Жінка тягне чоловіка в готель в ліжко. Жінка пропонує чоловікові секс і вибудовує якісь нові свої умови. А в цьому сенсі, в сенсі перевертання якоїсь типової моделі знайомства і стосунків, це є цілком революційно. І цією революційною і нетиповою для свого часу поведінкою героїня цього текстику створює абсолютний когнітивний дисонанс в оповідача. Оповідач спочатку не може зрозуміти, що це взагалі за жінка. Якщо вона тягне його в готель, пропонує йому секс, напевно, вона повія. Але вона не виглядає як повія, вона не поводиться як повія, вона не потребує від нього грошей. Ба більше, вона пропонує зустрічатися регулярно, якщо їм обом це підходить, зустрічатись суто задля сексу, ну, можливо, ще якихось невеличких розмов, такий собі small talk, після чи до сексу. Також героїня пропонує в цьому тексті платити порівну за готель, в якому вони зустрічаються, що теж абсолютно нетипово для цього часу і цих обставин. Зрозумівши, що жінка перед ним не повія, але все одно тягне його в ліжко, герой намагається зрозуміти, хто вона, що їй від нього потрібно. Те, що їй від нього може бути справді потрібний тільки секс, йому, звичайно, на думку не спадає. А він думає, що, ну, напевно, вона тоді якась шпигунка, і тут діло пахне політикою, і треба бути обережним. Але ні, виявляється, що все зовсім не так. Її мета була в іншому. А також тут є цікавий момент проговорення якихось своїх потреб і проговорення своєї безпеки. Перед тим, як лягти в ліжко з цим чоловіком, героїня питає його, а чи немає в нього венеричних хвороб, а чи не хворіє він на туберкульоз, тобто чи безпечно взагалі з ним займатися сексом, чи безпечно з ним перебувати в одному просторі. Насправді дуже цікавий текст, який показує нам, яким були тіндердейти 100 років тому, яким був секс без зобов'язань 100 років тому, і ба більше, яким він був, коли ініціювався жінкою. Що взагалі спадало на думку чоловікові про цей процес, як він намагався його для себе осмислити, пояснити і прийняти. І так само, як в нашому повсякденному житті секс – це зазвичай не про секс, а про якусь емоційну близькість, а потребу в стосунках, в прив'язаності. Так само це відбувається і в творах Володимира Винниченка. Дуже часто його персонажі потребують не сексу, а саме стосунків, саме близькості і використовують інтимність як якийсь маніпулятивний засіб. Зокрема, якщо звернемося до одного з найвідоміших текстів Володимира Винниченка, драми «Чорна пантера, білий ведмідь», то тут ми можемо побачити такі сексуальні маніпуляції. Це драма про митця, в якого є родина, дружина і хворий син, і разом із родиною в нього є великий конфлікт. Що обрати – мистецтво чи родину, сакральне чи профанне, вільний прекрасний світ ідей, чи оце от щось низьке, потворне, де багато сварок, де багато проблем з грошима, про що треба постійно піклуватися.
Тобто ми бачимо такий типовий для ХХ століття, для початку ХХ століття конфлікт між якоюсь особливою роллю людини, між її розумом, між її майстерністю і між її інстинктами. І в багатьох персонажів Володимира Винниченка є ідея про те, що інстинкти – це щось, що треба відкинути. Треба жити розумом, цим от божественним світлом, творити мистецтво, творити ідеї, інтелектуалізувати, раціоналізувати, а не звертатись до своїх низьких тваринних інстинктів. Це сьогодні, в 21 столітті, ми прийняли вже ідею, що наші інстинкти, наші емоції – це і є ми, ми без них не існуємо. А тоді люди якось намагалися відкидати свою тваринну природу і писати от про прекрасне, мистецьке, інтелектуальне, ідейне. Ніби людина – це от тільки ця сфера і в жодному разі не її низькі тваринні інстинкти. І, як я сказала, в цьому тексті є місце для сексуальних маніпуляцій. А подивившись, що чоловік не хоче віддавати свою картину задля грошей на лікування сина, дружина вирішує: ну окей, зараз я тобою поманіпулюю, зараз я скажу тобі, що от я піду з цим паном, буду з ним жити, буду з ним займатися сексом, ходити по всіляких барах кабаре, розважатися, жити своє найкраще життя, а ти тепер спробуй, що воно таке родина і піклування про родину. І от таким чином через сексуальну маніпуляцію вона намагається вплинути на свого чоловіка. Сексуальні маніпуляції є і в іншому відомому тексті Володимира Винниченка, в його романі «Записки кирпатого Мефістофеля». Це роман про адвоката, який займається тим, що весь час ходить вулицями Києва, знайомиться з цікавими панночками, вступає з ними в різноманітні романтично-сексуальні зв'язки і почувається людиною за межею добра і зла, людиною, що може дивитись на світ якимось таким божественним поглядом, трошки маніпулювати, трошки смикати за мотузочки і ніби як гратися з всім цим життям. В цьому романі адвокат вступає, зокрема, в сексуальний зв'язок з жінкою на ім'я Клавдія. Він не намагався вибудувати з нею класичні стосунки, він не намагався одружитись з нею. Він навіть наголошує на тому, що слів про любов він цій жінці не казав. Як на мене, він намагався вибудувати з нею стосунки на кшталт Friends with Benefits, але, вочевидь, Клавдія мала дещо інші погляди на їхні стосунки. І от вона намагається дещо маніпулювати ним. У них була домовленість. Клавдія сказала йому, що от не переживай, у наших сексуальних стосунках я буду тією людиною, яка дбатиме про те, щоб дітей у нас не було. А засоби контрацепції початку ХХ століття для жінок – це з великою імовірністю аборт. Тобто, якщо вона вагітніє, вона робить аборт. Ну, так і мало статися, але ця жінка починає тягнути, починає писати йому жалісливі листи, мовляв, ой, там десь мене дурить покоївка, дурять лікарі, виманюють в мене гроші, ой, як мені самотньо, як мені сумно. Ну і фактично вона намагається використати дитину як засіб прив'язати цього адвоката до себе. Вочевидь, її цікавив не секс, її цікавили саме стосунки, її цікавила якась близькість, якась прив'язаність.
а можливо, якийсь соціальний статус. І в такий спосіб через дитину вона намагається прив'язати до себе чоловіка, намагається якось маніпулювати ним, давити на його жалість. Що цікаво, я згадала два тексти поспіль, в яких Володимир Винниченко виводить саме жіночих персонажів, як тих, які намагаються через секс маніпулювати чоловіками задля отримання чогось, чого вони бажають. Насправді, абсолютно всі персонажі Володимира Винниченка є досить таки невротичними, і їм би всім запропонувати звернутися до психотерапевтів. Інколи мені здається, що проза Володимира Винниченка – це якийсь такий глобальний пошук способи, як би впоратися зі своїми неврозами. І таке враження, що він намагається самостійно вигадати психотерапію, але виходить в нього це якось, дещо криво. Що цікаво, попри те, що у своїх творах Володимир Винниченко висловлює багато цікавих і революційних сексуальних ідей, це дуже похмурі твори. Це твори, в яких людина відчуває себе таким ніцшеанським героєм, героєм поза межами добра і зла, людиною, що вивищується над собою, над своєю звірячою натурою, а що намагається якось подивитися на світ, суспільство, мораль і стати от за нею, якось видозмінити цей соціум, чи принаймні відсторонитись від нього. Власне, якщо серед ваших друзів, знайомих є люди, які досі плачуться за Достоєвським, мені здається, підсовувати їм твори Винниченка – хороша ідея. Та сама похмура атмосфера, ті самі ніцшеанські вайби, дуже багато якихось самогубств, дуже багато погрожування одне одному зброєю, дуже багато драм і дуже багато невротичних персонажів, які не знають, що власне робити зі своїми неврозами. От таким були тексти Володимира Винниченка і такими були сексуальні моменти в цих творах. Такою була його особиста сексуальна революція. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і нагадую, що мене можна підтримати матеріально на платформах BuyMeACoffee, Patreon або скинувши якусь суму грошей на картки, які я вказую в описі до відео. До кінця місяця ми побачимося ще принаймні один раз, бо я точно буду робити підсумки року і сподіваюся, що ще десь за тиждень я зроблю відео про богатирів, яке теж дуже давно планую. Побачимося з вами! Хай вам щастить!